Привіт! Сьогодні я навчу вас, як з відео на YouTube будь-якої довжини та записаному будь-якою мовою зробити коротке резюме чи перелік ключових моментів. Навіщо це потрібно? Ви не знаєте мови, на якій відео. Ви не впевнені, чи дасть перегляд цього відео вам якусь користь і чи треба взагалі гаяти на нього свій час. Ви вже дивилися це відео і вам треба зробити з нього конспект або ж знайти якісь конкретні деталі, не переглядаючи відео знову. Нам знадобиться плагін YoutubeDigest Summarize with ChatGPT, який ви можете знайти за посиланням опису. Додаємо його у Chrome або Firefox. Я буду показувати на прикладі Chrome. Плагін вимагає наявності у вас облікового запису ChatGPT, достатньо безплатної версії, і авторизації, наприклад, через Google. Встановлюємо плагін, натискаємо кнопку «Додати розширення в Chrome». Зараз ми бачимо налаштування. Подивимося спершу, на яких мовах може виводити інформацію плагін. Гортаємо. Добре, є українська мова. Коротко, які режими тут доступні? Translate. Тут все зрозуміло, плагін бере готові субтитри з YouTube і перекладає їх на визначену вами мову. Підсумовує відео одним параграфом, підсумовує відео у вигляді статті, підсумовує відео як набір пунктів з основними тезами, підсумок відео у вигляді розділів з заголовками і підсумок на основі вашого запиту. Остання опція вимагає авторизації з вашим обліковим записом, я авторизуюся знову ж таки з Google. Отже, зберігаємо налаштування і нумо перевіряти, як же це все працює. Відкриваємо, наприклад, останню презентацію Apple. Я не бажаю витрачати півтори години на перегляд цього відео, тим більше, що воно англійською, а ось про що казали, цікаво глянути з першоджерела, а не з інших оглядів. Ми бачимо кнопку Summarize, натискаємо на шестерню і задаємо режим роботи. Давайте зробимо Summary в один параграф. Натискаємо зелену кнопку і дивимося, як він генерує відповідь заданою нами мовою і показує інформацію про це відео, включаючи тайм-коди. Тобто ми бачимо, про що говорилося на тому чи іншому епізоду відео, і можемо перейти до нього, якщо ми натиснемо на мітку часу. Після часткової генерації плагін робить фінальний підсумок, як ми його і просили, в окремій вкладці. Спробуємо зробити підсумки як набір заголовків. Встановлюємо п'ятнадцять заголовків і бачимо, як плагін обробляє інформацію та генерує відповіді. Звісно, він не аналізує голос на відео, він бере готові або транскрибовані субтитри, що генерує YouTube, і обробляє їх як текст. Якщо ми натиснемо на епізод, то ми перейдемо на мітку часу і зможемо передивитись відео з того фрагменту, який нас цікавить. Ми також дуже зручно можемо отак експортувати текст, скопіювати і вставити його, наприклад, у Word. Як бачите, тайм-коди містять посилання на відео. Давайте спробуємо експортувати в пі ді еф, вставити мітки часу, включити посилання на відео.
Файл завантажується, і ось ми бачимо результат. Шрифт, звісно, не дуже красивий, але якщо потрібно оперативно поділитися, можна і так використовувати. Можна навіть поділитися лінком, але плагін вимагає авторизації через Google. Натискаємо Експорт, система генерує посилання. І ось так воно буде виглядати. Не дуже зручно, що в один рядок, але зручно, що не треба надсилати у вигляді файлів. А тепер давайте зробимо конспект не презентації, а якогось навчального матеріалу. Візьмемо для прикладу один з записів живого ефіру тренера Наталії Павлівни Капцової, яка проводить дуже класні навчання як з продажів, так і з саморозвитку. Чи може плагін структурувати відео, яке і так містить дуже сконцентровану інформацію, і витиснути з неї головні моменти? Почнімо з основних тез. Наше відео записано російською мовою, і плагін не зразу перелаштувався. Спочатку почав також російською, але потім вже виправився. Як бачите, теж можна клацнути і переходити до відео у потрібний нам фрагмент, щоб його продивитись. Давайте спробуємо зробити резюме як текст із заголовками. Наш чат джі пі ті почав працювати і перегенерує відповідь у іншому форматі. Кожен пункт можна розгорнути та переглянути детальну інформацію. Знову ж таки, готовий результат можна легко скопіювати або завантажити. Як бачите, коли це не презентація, а лекція, то плагіну складніше виділити якісь ключові моменти, тому він вже дає більш розширену відповідь, побоюючись не впустити нічого важливого. Та й тренер відома тим, що не дає нічого зайвого, тільки ту інформацію, яка потрібна для засвоєння. Давайте спробуємо зробити summary англійською. Звісно, в такому разі плагін генерує відповідь набагато швидше. Бачите, дуже красиво оформлено з потрібним форматуванням. Звісно, я прискорюю відео, бо все ж таки генерація займає деякий час. Ось і загальні підсумки. Давайте їх скопіюємо і подивимося на розмір. Дивимося у Word, Summary тисяча дев'ятнадцять слів. А якщо зробити конспект як статтю? Давайте спробуємо обмежити її на двісті слів. Як бачите, чат джі пі ті гарно переформулює текстовий вебінар і передає ключові моменти, що були у відео. Звісно, деякі слова він може перекласти не зовсім якісно, але це ще може бути від того, що деякі слова YouTube неправильно розпізнав та зробив такі субтитри. Після того, як чат джі пі ті вивів нам цю красиву статтю, він повинен нам утиснути її до тих триста слів, що я запитав. Але ні, ми зіштовхнулися з тим, що стаття вийшла занадто велика, і її обсяг тисяча двісті п'ятдесят три слова перевищив можливості плагіну для її подальшого опрацювання.
Коли ви навчаєтесь, деякі речі потрібно конспектувати, але не завжди відразу є така можливість. Я, наприклад, слухаю такі подкасти за кермом. А так прослухав, а потім знайшов трохи часу та й занотував собі потрібні моменти, не передивляючись відео ще раз цілком. А тепер фіналочка. Що ж таке є користувацький запит? Ви можете попросити плагін вивести інформацію в іншому форматі, або ж задати запитання, відповідь на яке є у відео. Давайте запитаємо, а яку інформацію, на думку лектора, доцільно викладати у TikTok? Що робить плагін? Він знову розбиває відео на частини і шукає там наш запит. Якщо відповіді немає, то він так і пише, але вже в цьому разі дає загальні поради від себе. Будьте пильні, не сплутайте поради від нейромережі з текстом лекції. Йдемо далі. І ось з тридцятої хвилини відповідь знайдена. Можна перейти до цієї частини відео та переглянути потрібний вам фрагмент, щоб мати вже точну відповідь на ваше питання з першого джерела. Нагадую, що всі посилання ви знайдете у описі під відео. Я продовжую знаходити для вас цікаві та корисні речі для підвищення вашої продуктивності, адже максимум рутинної праці можна і треба перекладати на наших штучних помічників. Ставте лайки, підписуйтесь та поширюйте мої відео. З вами був Сергій Яровий. До нових зустрічей!